Привіт!
Малолетние дебилы.
Сьогодні інтро не буде, але буде відео, тому прошу втикати безпосередньо в нього. Так от, продовжуючи очумівші походеньки, заходжу до Ріордана забрати зільки за свій подвиг з минулої глави і до гомохранителя руди, який...
Должен был косарь дать, а ну хули так мало, урод, блядь, ты.
Після чого направляю свою жопу до старого табору, де перебувають маги вогню. Але на мене якогось біса з ніхуя накидується двійко вартових з мосту. Блять, ще Мільтен фаєрболи в мою сторону кастує, але він пуляв по тим самим вартівникам, які мене хуярили. Виявляється, не всі маги підараси? І взагалі малюк настільки шокований останніми подіями в таборі, я б навіть сказав більше, ніж я шокований, враховуючи, що мене дубасять просто так. Розставлю для вас все трішки по поличках. Після того, як я віддав юнітори Сатурасу, стара шахта обвалилась до чортиків котячих. Гомес і його шайка баронів запідозрили, що до цього причетні маги води, а раз маги води, ну то й маги вогню теж. І саме тому без лишніх розборок, як в старі добрі часи, ватажок червоних наказав всіх стратити. Мільтену ж просто пощастило, що він не попав під гарячу руку в момент, коли інших магів хуярили ногами. Бо сам малюк десь по колонії шастався, а коли вже прийшов до табору, то його, як і мене, чуть не відхуярили. Зі всього, що я сказав вище, можна здогадатись, якщо магів вогню, які водним не дуже то й допомагали, від'їбошили ні за що, то мене, який синім педикам цілу минулу главу послуги надавав, захочуть відпіздити втричі сильніше. І саме через це Мільтен наголошує мені, щоб я остерігався будь-яких рагулів в червоному дранті, крім Дієго, і каже мені, що він стоїть біля бокового входу в колонію, а основний варто оминати за будь-яких обставин, ну бо відпіздять. Але як справжній воїн я вирішив знехтувати його порадами, подивимося, хто кого відпіздить. Да. Косплей на Юлія Цезаря вийшов ніхуйовим, однако. Застрибую до Дієгіча, і вже він розказує ще більше подробиць про піздець, який панує зараз в колонії. З його слів можна дізнатися, що шахта обвалилась через якісь підземні течії води, які зробили потоп і завалили тупо все. Гомес, коли дізнався, що старої шахти вже немає, вирішив захопити собі шахту з нового табору, бо інакше його впливовість в колонії буде абсолютно нульовою і постачання зовнішнього світу завершиться так само мимольотно, як і його правління. Але маги вогню були проти таких радикальних рішень. Сам Карісто, головний серед них, заборонив Гомезу нападати на нову шахту, чим прирік всіх магів вогню на неминучу смерть. По тому, як Дієго роз'яснив мені всю ситуацію в подробицях, він просить, щоб я попередив Лестера та Горна, що тут твориться м'ясо. І, до речі, такій особі, як я, на той момент вже вистачило розуму вкачати трохи сили і вдягнути більш-менш нормальну пушку. Тому час робити телепорт в хату Сатураса. Hello, ніга, а я знаю, що на вашу шахту напали. Але як? Ти ж з старого табору вернувся. Вернувся і тепер хочу від тебе почути, що сталося. Ну, Ми, як довбойоби, вирішили замість того, аби дочекатись магів вогня, закинути Гомеза в патову ситуацію. Сам знаю, що долбойоб, не нагадуй. Та, ви справді долбойоби, але менше з тим раніше ти згадував за другий план, тому викладай подробиці. Історія ця бере початок з давніх часів. Ні-ні, стій, чекай, мені похуй. Просто розкажи, в чому суть плану. Мені похуй, що тобі похуй, тому завали їбальник і слухаєш. Коли створювалась колонія і купол над нею, було дванадцятеро магів, які за допомогою сили юніторів начаклували хроносферу. Але насправді був ще тринадцятий маг, головний і найсильніший з-проміж нас. Але разом з його силою в нього з кожним днем росли амбіції щодо нових видів магії. Магія Беліара, магія смерті – те, що він хотів опанувати. Більшість магів було проти його рішення, і по правді він міг би нас всіх перетворити в груди фаршу по одному клацанню пальців. Але наш ватажок був мудрим, він пішов у відлюднення, залишив нас самими. Мало хто пам'ятає його ім'я зараз – Ксардас. Але навіть ті, хто пам'ятає, з жахом в очах називають його некромантом. Ахуєть! А ще мене так-то вигнали з червоного табору, тому приютіть пижи. Оук. А так, іде шукати мені цього ксерокса? Він живе у великій башті, на самому краю оркських земель. А ще судячи з того, що жоден з гінців, яких ми надсилали до нього, не повернувся, ту башту охороняють якісь магічні створіння. Є якісь ідеї, як мені з ними піздитись? А, чекни в бібліотеці, там має щось знайтись. Фух, піздець, після таких затяжних діалогів можна і пограти.
Здорово!
Блядь, я тут щойно від Сатуруса лекції слухав, тому дивись, просто обходи старий табір стороною, а ще Дієго і Мільтон хочуть зустрітись з тобою і Лестером там, де й завжди.
Дякую, мужик.
Тепер ж роблю телепорт до зеленого табору і звідти тримаю курс прямо до місцини, де Лестер читає літературку, яку задали на літо. Hello! Е, Дієго просив передати, що у вас там збір випускників дев'ятого В класу. Ладно, я піду. Їбануті віруючі. А ось цю гору хуйні мені треба буде перечитати, щоб знайти відповідь на головне питання людства.
Як розбанити пуджа?
Першим сумоном являється Тінік. І щоб його запіздити, треба мати в руцях молоток, бо інші види зброї його тупо не беруть. Другий на черзі уйобок – це Тіні з льодяним сетом, якого ні молотки, ні магія льоду не бере, Але от вогняні шарики тільки так. І останній — це вогняний тінік. Опозитна до льодяного ситуація. Треба їбашити його магією льоду або блискавки. Оволодівши цією інформацією, примикаю до найманців і обновляю свій лук двічі. Думаю провірити, як там вільна, або як я її вже звик називати нова шахта, і довкола неї тут тупо море трупів, а в трупах дохуя базілюк. А в чела, який наглядав тут за всім, можна лутанути сокиру на дев'яносто шість дамага. Огрібаю від червоних, які охороняють вхід до шахти, і думаю, ну і все нахуй. Треба качнути силу для тої сокири і потому відхуярити вартівних чувирліків. Але навіть вкинувши всі скілпоінти в прокачку, мені не вистачило ще вісім одиниць тієї сили, тому докупляю в педіка колечки. І після того нарешті одягаю цей мощніший топор. Також, до речі, придбав сувої для боротьби з льодяними та вогняними големами. А тепер саме час реалізувати ось цю легендарну комбінацію дій. Оскільки вхід в вільну шахту закритий, то навідуюсь до старої. Подивитися, як ж там все затопило і як там все обрушилось. Ніяк, блять, не обвалилось, мене піздують з префа. Тому, завдаючи летальних травм всім, кому не попадя, по дорозі на долину можна також замітити, як ніхуя навіть і не затопило. І взагалі робочі спокійно б собі руду копали, якби я не навів тут шуміхи. Тому вистрибую з двояким відчуттям, що мене десь наїбали. Менше з тим бахаю бабціну настоянку на мандаринкових шкірках і газую далі тестити нову сокиру, а орки тепер взагалі розсипаються як картинкові будиночки. К- картинкові, блять, ну не карткові, картинкові, ти... І нарешті на горизонті намалювалась вежа, в якій, по моїм підозрам, живе Ксерокс. До речі, забув вам розповісти, я шизік йобаний. Тому я прийшов в їбучі поселення орків і почав вирізати їх нахуй. Але чорт з тими орками, треба вже нарешті попасти в вежу. З'їбавши від тініка, одягаю молоточок, щоб на розвороті дати йому смачніших пропіздонів. Також пробую, чи не працює часом молоток неокриженого друга, і, як виявляється, що не дуже. Тому не вийобуюся і закидую його фаєрболами. Підбираю серця големчиків з того, що від них залишилось, і не знаю, що мною керувало, але, блядь, замість того, щоб піти далі до вежі, я вирішив звернути в не туди. А тут на тобі обломки ще якоїсь страхітливої вежі, в які ще можна пірнути. Випливши з дарамашки, мене тут же зустрічає купка нежиті, з якою я без великих зусиль чи проблем пораюсь. Але це ще не кінець, бо далі цікавіше. Екіпірую своєю блатною сокирою і потрохи вирізаю зомбусів. Підорю шкелета мага. І, перебивши все живе, точніше не живе, що тут було, і облутавши всі скриньки, не знайшов нічого цікавого. Тому вспливаю як смачний кусень гавняшки. Спроби розправитись з вогняним гігантом не увінчались успіхом, тому не вийобуюсь і просто проникаю в башню, не вбивши його. Їбать, копать, чорти літають! Блін, хто спавнить голоси в мою голову? А, так це ти, чортяга галімий. Угу, тобто мені треба йобнути всіх жолімів і принести тобі їхні серця.
Тому навідуюсь до магів води, щоб прийняти в них іслам, і може тоді вогняний голем скопититься.
Повторяй за мною во ім'я Отця
Во ім'я Отця
і Сина і Святого Духа.
і Сина і Святого Духа.
Слава Богу!
Героям слава!
Ну ти довбойоб, але бери плаття, заслужив.
І, до речі, мантія пустотам нічим не гірша за найкращу бронь найманців. Докупляю свої льоду і електрики з надією, що хоч вони прокнуть, і вони дійсно таки прокають. Я йобнув всіх големів, тепер пропускай мене до Ксерокса.
Фу, блин, на тебе въебало, блядь.
Угу. Руна телепорту до некроманта. Ну, була не була. Ого, блять, в такій крутій вежі підніматись по їбучій драбині. Та й хуй з ним залажу до...
Хто вирішив потривожити мене?
Ем, я...
Голівка від хуя, що тобі треба?
Ну, мене тут маги води прислали і просили сказати, що сплячий це, походу, злий Дімон.
Дякую за інформацію. В мене ж тут немає пару тисяч книг про демонів.
М, ну, добре, ще маги вогню подохли, їх стратив Гомес.
Очікувано, тупі дібіли перерізали трохи менш тупих дібілів.
Ось ще мене <laughs> то його Сатурас прислав, на треба твоя допомога, тільки з тобою ми можемо взірвати руду і знищити бар'єр.
Ой, блядь, не допоможе вам ні ще одна така сама гора руди, ні навіть ще одна хромосома. Забий хуй на тих магів води і слухай сюди.
Ок.
Розгадка до того, як знищити бар'єр, криється під містом орків. П'ять орків-шаманів призвали могутнього демона в надії, що він допоможе їм перемогти всіх ворогів.
І цей демон це сплячий.
Це ім'я вони дали йому набагато пізніше, але чому так сталося, я тобі не розкажу.
Ну та це і так понятно, він напевно що спить, сил набирається.
Їбало завали і слухай. Орки вигнали одного з своїх шаманів з міста. Шукай його на розвалинах фортеці неподалік звідси і розпитай всі подробиці.
Добре, я пішов, але все-таки є одне питання.
Але лише одне.
Твоя мама довго курила перед тим, як назвати тебе Ксерокс?
Ты что, дурак, блядь?
Затроливши новоспеченого другалька, відправляюсь шукати розйобану споруду, в якій живе той шаман шпорків. І перше, що мені прийшло на думку, це оця халабуда, в якій я встиг ще побувати в другій частині походеньок безіменного по колонії суворого режиму. Знищую шкулетів і їхнього чаклуна.
І знаходжу книжку з назвою Хроманін, всередині якої коїться люта шизофренія, але шамана все-таки не находжу, тому продовжую пошуки. Вилізши на одну з оркських веж, нагадую собі про оцю фортецю з ахуєнним краєвидом на колонію, тому пристрибую до неї. І беру участь в заварушці нефорів, я що коли-небудь задні здавав. А тут між безіменним і орком-шаманом, якого звуть Уршак, знову зав'язується довжелезний діалог. Але я вже знаю, що всіх заїбав цими переозвучками, тому буду коротко і ясно. Давним-давно жило було п'ять оркських шаманів. Щось задумались і такі, бля, давайте призвемо Деона, щоб він хуячив всіх наших ворогів. Розказали про цей план всім іншим шпоркам, та й хулі пішли робити підземний храм для Дімона. І от настав час призивати чувака, але для цього шаманам прийшлось віддати свої серця, щоб підтримувати життєву силу виплатка пекла. Через це Дімон перетворив їх в нежить, і загалом всі, хто строїв храм, теж стали зомбіками. І ще багато-багато років оркське плем'я поклонялось цьому створінню, робило жертвоприношення і вся хуйня зі всією хуйньою. Але Уршак був проти цього всього, він усвідомив, що демони далеко не найдоброзичливіші створіння на цій планеті, і вирішив донести це своїм братам, за що його відпіздили і вигнали. Після чого Уршака знайшли люди з нового табору, засунули там в шахту і змушували працювати, де Уршак і вивчив людську мову і познайомився з ще одним рабом-орком. Втік ж Уршак під час якоїсь заварушки, а от його зеленошкірий друг був хворий і не зміг з'їбатись. Тому саме до нього тепер і треба тримати курс, щоб він зміг скрафтити для безіменного Улумулу оркський артефакт, що свідчить про силу його носія, із яким можна спокійно ходити по оркському селищу та пробратися в храм сплячого. Фух, блядь, після таких ахуєнних історій ось вам ще трошки
Раком саком!
для розрядки обстановки. Роблю ТП до нового табору і кажу Сатурусу, що його план хуйня на пісному маслі, але <laughs> хуй би хто мене там слухав, тому прилітаю до Ксерокса, щоб довести йому, що я не лох. А вислухавши мої байки і знову заткнувши моє єбліще, некромант посилає мене шукати спосіб проникнути до храму. Тому знову назад до синіх, де мене біля пентухи чекав Ріордан і казав піздувати до Горна, бо він щось там придумав з шахтою. Прискакавши до нього, дізнаюсь про контрнаступ синього табору, першим кроком якого буде відвоювання вільної шахти. І, до речі, на таке завдання йде не орава найманців усією сім'єю Кайдашевою, а тільки я і чоколядний зайчик. Мов червоні занадто добре підготовані для масової тупорилої атаки в лоб, тому ми зробимо тупорилу атаку в лоб, але вдвох. Заєбісь. А ще Горн сказав, якщо в мене є бажання і мені не похуй, то щоб я пішов побазарив з вовком, місцевим баригою ніштяками, гріх відмовлятись, може якась вкусняшка перепаде. І, як виявляється, він пропонує мені дістати для нього панцирі повзунів, щоб скрафтити з них бронік. Кайфіч. Заходжу на вахту і активовую там крутілочку, після чого вхід в шахту стає відкритим. Тому з Богом.
А тут і ховається ширк, про якого говорив Уршак. Він на своєму охуєнному оркському діалекті намагається донести, що його вкусив повзун за попку, і якщо я не знайду антидот, який він десь тут заховав, то все, пізда, приїхали, не буде ніякого улу-мулу. І десь після півтори години намотувань кругів по вільній шахті здогадуюсь залізти на ось цей підйомчик, де є потрібне цьому орку пойло. Тепер ж він погодився для мене зробити улу-мулу, чи улу-мул, ти похуй, блять. Короче, але для цього мені треба принести...
Два пакетика травы, семьдесят пять ампул мескалина, пять пакетиков диэтиламил.
seventy-five pellets of mescaline, five sheets of high-powered blotter acid.
<clears throat> Так що це за розпальцовки Андрюшки Боярського він понасплітає, зараз поясню, а поки віднесу вовку панцирі повзунів. Повертаючись до теми, що ж я повинен принести тому рабу орку... Йопта, зараз... <clears throat> Піздець, сука, одне відео стільки приколів нахуй. Так от, повертаючись до того, що я повинен принести тому рабу орку. До списку покупок входять зуби болотожора, ікла троля, язик вогняної ящірки і ріг мракоріса, який в мене вже, виявляється, був. Віддаю бібізяні всі ітеми і отримую аж десять кусків досвіду разом з якимось артефактом. Кайфіч. Але є одне маленьке але... Улу-мулу, виявляється, це пушка з мега уйобічними статами. Да. Ну, справедливості заради виглядає доволі приколдесно, тому думаю, час саме зйобувати звідсіля і йти до поселення орків.
Їбать копать, де ти таку колдойобину дістав?
Та мені ваш орк полонений скрафтив, тепер з цією волиною мене інші орки не чіпатимуть.
Ти хочеш сказати, що ти віриш в те, що якщо ти носитимеш якусь уйобічну палку за спиною, то орки не пошматують тебе при першій нагоді?
Да. От такі от пироги, друзяшки, і не тільки. Я, чесно, хуй знає, що розказати у підсумку, тому без лишньої канітелі з вас лайк, дизлайк, підписка, відписка, коментар, намазка на хліб янтар, горілка, хлібний дар, а з мене... Ха-ха, затролив, затролив, всі вже чекали ригачку, а я...